З маленького хлопчика знову знущалися великі та дорослі дядьки за те, що в них машини грозні, великі, злющі, страшні, круті, а в нього така маленька е, і некрасива, і не класна, і не сурова, і так далі. Потім він пішов спати, бо йому надоїло слухати, як його обзивають і його машинку обзивають. І йому наснився сон, як е, його машинка Бітлі м, м, перемагає всіх цих м, всіх е, цих босів, можна сказати, бо вони дуже сильні. І сьогодні ми цій машинці допоможемо. Поїхали! Ну, а поки що, друзі, познайомтеся, це Бітлі.
Всім привіт, я Бітлі.
І сьогодні ми з цим Бітлі будемо проходити рівні і перемагати ворогів. Що ж, погнали?
Так, в цій серії ми пройдемо першого боса. Я не, я не пам'ятаю, як він називається, але здається, слешер. Але н- н- нічого точно сказати не можу.
Гаразд, Бітлі, погнали на перший рівень. До речі, так, ця гра називається Car Eats Car Deluxe. Ну, два Deluxe. Е, скачати її можна буде на П К, бо вона тільки для П К. Я ще що. Потім поясню. Е, потім, коротше, я залишу, коротше, посилання в описі, потім розкажу, як в неї грати. Це буде у списку туторіали скоро, після того, як ми пройдемо цю гру. Погнали.
Так, з'являюсь.
О, Бітлі вже з'явився. Що ж, погнали, Бітлі?
Погнали.
Так, тут нас обучають, але я вже вмію грати в цю гру.
Ой. Тихо, тихо. Ой. Ваня.
М.
Е, я хочу попросити твоїх підписників, щоб пі- підписалися на твій канал.
Дякую. До, до речі, до речі, так, Бітлі вам хоче нагадати про підписочку, тому що наша ціль наразі сто, сто підписників.
Ну, якщо ви хочете підтримати Бітлі, і він переміг цих всіх гадюк, то просто підпишіться на мій телеграм-канал, там буде багато новин, якщо не буде відео, там я буду розказувати, кого, ну, скільки ворогів ми зараз переможемо і які ми досягнення здобуваємо, як, якщо ті досягнення не попадають у відео. Ну, також я буду присилати свій геймплей з іншого світу в цій грі, тому що тут можна створити тві, три слоти, там, де є світи віддільні, і там можна все робити.
Так, Ваня, зараз, зараз не треба балакати з підписниками.
Так, ладно, Бітлі, я, я знаю, вибач. Коротше, ну що ж, Бітлі, як там в тебе справа? Скільки там ти вже здобув рубінів?
Та майже триста.
Ого, нічого себе.
Так, ну це ми все вміємо, правда, Ваня? Ой. О! Оці золоті, оці, оці золоті штуки нам треба, нам навіть кажуть. Щоб покупати різні гаджети. Поїхали!
Молодець, Бітлі. Так, гаразд, перший рівень ми пройшли. Тепер у нас щось є, так. Перше досягнення на сьогодні. Здобути сто рубінів на гонці. Зрозуміло.
Так, Ваня, і що ми будемо робити?
Давай, по-перше, прокачаємо тобі броню.
Такс.
Так, все, на інше. Так, ну і давай прокачуємо тобі ось цю торбинку. Все, вона в тебе тепер трошки сильніша. І тепер ми йдемо на другий рівень, там, де вже в нас будуть вороженьки. Вороженьки, вороженьки.
Мет, здрасте.
Так, знайомтесь, це Мет, це наш ворог, як сказати, це перший ворог, який, походу, не вміє розмовляти.
Ні, я вмію розмовляти, я тебе вб'ю, Бітлі. Ха-ха-ха, слиш? Це я тебе вб'ю. Так, Ваня, погнали, я не хочу з ним розмовляти.
Поїхали.
Ой-ой-ой-ой, їма.
Валим.
Я тебе вб'ю. На тобі бомбою. А. Во тобі, блін, вб'ю.
Молодець, Бітлі. Ні, нічого собі. А ти жорстокий.
Та ні, я, я не жорстокий, це вони жорстокі.
Так, почекай, треба їх забрати. Ці рубіни хоч по можливості є якісь. Тому що рубіни — це хід до сили, як, як сказати. Ого, нічого собі, аж три бомби. О, привіт, Мете. Не привіт, а пока. Па, бувай. Тобі пока. <laughs> Так, бомбочка. Ой. Так, полетіли, полетіли. Опа. Оце вдарився. Опа, на. Можна. О, ну це я знаю. Тепер у нас буде дофіга хп. Ну, а коли це буде мало хп, ну тоді. Ой, ой, бомбу, бомбу. Блін. Вот тобі. Бомбу забув кинути. Вчасно. Треба було кидати. Я сподіваюсь, їх же тут не буде. Блін, знову ви та діставучі. Ось тобі. У нього, у нього сильніша броня? Ой-ой, мені капець. Давай скористаємося ось цим. О, це я пам'ятаю, це м, шторм. Ну, бли- блискавковий шторм. Він знищує всіх ворогів. Зекономлю його на потім. Бо зараз ворогів небагато. Треба було вибирати іншу складність, тоді б їх було набагато більше. На тобі. Мете. Опа, насіки. М. Бубух. Будиш. Ой-ой, я не забрав хілку. Так, все. Ладно, думаю, настав час. Погнали. Ось тобі. А, я тепер зрозумів, як він знищує ворогів. Так, все, ми пройшли цей рівень, ура!
Молодець, Бітлі!
Так, гаразд. Тепер у нас щось є.
Так, у нас є якісь досягнення. Давай їх позабираю. Так, так. Угу.
Так, так що тепер будемо купляти, Ваня?
Навіть не знаю. О, так. Ми, ми можемо обмінювати тут шестеренки на, на рубіни і рубіни на шестеренки. Ну, точніше, на шестеренки. Ну, коротше, ну ви мене зрозуміли.
Нас.
Ну, так, нас. Тепер ми покупаємо, і в нас залишається ще. І тепер ми можемо прокачати бомбу. І також прокачати броню Бітлі.
А колесика, а то вони в мене якісь не круті. О, о! Я навіть не помітив, я навіть злякався.
Так, Бітлі, не лякайся, все добре. Третій рівень перед першим босом. Це капець. Такс. Такс.
Привіт, страйдере! Я тебе вб'ю, я тебе загризу в залі, ти мелкий. Що ти сказав? Сам ти мелкий. Ах. Вот тобі, блін, я мелкий по-твоєму. Це, це, це ти мелкий, блін. Так, окей. Так, окей. Так.
Так, Бітлі, зараз нам що треба робити?
Ну.
Так, окей. Оп-оп-оп. Молодець, Бітлі, молодець.
О, я тебе вб'ю. Ай! Ау! Ай. У мене тепер сильніші бомбочки. Та мені пофіг. Не пофіг, походу. Ой-ой, а тепер мені не пофіг. Валимо звідси. Ау! Блін, вдарився трошки. О! О! Треба буде потім бампер гострий купити.
Але він доволі дорогий, нам придеться тут купити до фігаліону цих шестеренок.
Да уж. Ну, у нас вже дванадцять. Точніше, я, якщо, якщо рахувати ще, які залишились у нас в інвентарі, то тринадцять. От тут ще якась суперштука. Давай її заберем. О. А, зрозуміло, вона тупо заморожує. Ну, зрозуміло. Це можна і було і поняти по картинці.
Гаразд, поїхали. Почекайте, а хто за мною там біжить? Не розумію. Так, блін, ви задовбали вже, я тебе б'ю, я тебе вб'ю. Все одно я перемагаю. Є, є, якісь вони дивні, реально. Вань, я думаю, ти, ти згоден.
Та, я, я, я згоден, якісь вони дивні.
Отримуй. Блін, дивні.
Да, дивні.
О, в нас же скільки? двадцять один. Ну, двадцять одна, точніше. Ух, я себе бомбанув.
Ну да, Бітлі, це було жорстко.
Так, давай заберемо нові досягнення, тому що зараз буде рівень з босом.
Секунду. М, окейушки. Що ми можемо тобі прокачати? Ми можемо тобі прокачати двигун.
О! Так, але зараз головне броня. Я, я думаю, ти знаєш чому.
Я знаю, чому зараз головне броня, тому робимо ось такий чин. І тепер прокачуємо тобі броню.
Раз.
Так, добре. Тепер нам треба ще трошки. Давай тепер прокачаємо тобі броню ззаду.
Так, все, здається, ми прокачались трошки.
Так, зараз буде жорсткий бій, тому погнали. Бій з босом. Це буде жорстко, правда?
Да, це буде дуже жорстко.
Фух, я навіть боюсь е, починати цей рівень, це капець. Ладно, погнали.
Я тебе. Ой, я не помилявся, слешер. Ну що ж, слешере, ти сам напросився. Мовчу. Ой! Як резаний на мене полетів. Офігеть. Закапець. Ваня, ти глянь на нього. О! Отримуй. Ой-ой. Мені капець. Валимо.
Валимо, валимо. Але він занадто швидкий, як для комбайна.
О! О! Капець мені. Валимо, валимо, валимо. Ось тобі. Псих.
Хм. Реально Псих.
Валимо звідси.
М-да.
Псих. Реально псих. Ой-ой-ой-ой. Отримуй бомбочкою. Ой, мені, мені тепер треба ще більше бомбочок. Збираємо бомбочку і валимо звідси. Ну, добре, що в мене хоча б дофіга хп, це вже добре. Опана! Мега бомбобуст. Або як це називати? Так, здрасте, мордасте. Нічого собі! Він мені урону, блін, наносить. Я, я тебе зараз у повітря відправлю. А, вже відправив. Ой. Валим. Валим, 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 валим. Отримуй. Давай, давай, давай.
Вулкан. Оце зараз буде капець.
Бо не капець, йому буде пофігу. Валимо звідси. Йому пофіг. Йому реально пофіг. І що робити?
Так, ладно. Головне вижити, тому що головне пройти рівень, а не перемогти боса.
О, я застряг у його клешнях. Що робити? А! В мене мало сердець.
Валі! Валі!
Вау, вау, вау. Ой. Чому він такою сильною броньою мене так сильно б'є? Це капець якийсь. Все, валимо звідси. О, він навіть, він навіть помер. Прикольно.
Так, хух, ми це зробили.
Так, ми перемогли слешера.
Гаразд, давайте на останок прокачаємось і заберемо наші досягнення. Так. Хантер досягнення, і ми повинні. Так, а до речі, нам нормально таку вигоду дали. Нормально. Ладно, коротше. Виходимо в магазин. Так, тут ми і попрощаємося з нашими переглядачами. Дякую всім за перегляд. Наостанок я трошечки прокачаю Бітлі. І ще куплю йому ось такий бампер сильний, який всіх буде дамажити. Гаразд, друзі, всім пока-пока. Всім дякую за перегляд. І Бітлі, давай свої. До побачення.
До побачення, телебачення.
Бувайте.